Святогірськ бачив і С-300 обстріли, Святогірськ бачить і шахедні обстріли, і FPV, і крилля, і все таке. Ну, все, що є у ворога, ми все відчуваємо.
Святогірська громада на Донеччині за 14 кілометрів від лінії фронту. Це зона можливих бойових дій. Тож 2024-го тут побудували фортифікаційні споруди для війська. Процесом керували представники Полтавської ОВА.
Протяжність, якщо взяти таку в лінію, поставити всі фортифікаційні споруди, окопи і все інше, це 21 кілометр. А якщо точно, це 21 300. Дані фортифікаційні споруди проєктувалися і будувалися відповідно до проєкту, який розроблений був проєктною організацією на замовлення Генерального штабу і проєктного інституту Міністерства оборони України.
За даними Володимира Когута, загальний бюджет цього проєкту на Донеччині – 381 мільйон гривень. Підряднику виплатили 375,5 мільйонів, а зекономлені гроші повернули до державного бюджету. Претензії до фортифікацій, які будували під керівництвом Полтавської ОВА, висловлював нардеп Ярослав Железняк від партії «Голос». На своєму ютуб-каналі він опублікував відео, у якому висловив підозри щодо розкрадання державних грошей на цьому будівництві. Також говорив про неналежну якість цих споруд.
Ціленаправлений, достатньо зрозумілий план по привласненню приблизно 200 мільйонів гривень. Цей план вони достатньо ефективно реалізували в 2024 році. Полтавська ОВА взяла на себе один із дуже важливих напрямків на Донеччині, скажімо так, ближче до Покровська.
Всі ВОПи, які фортифікаційні споруди, які будувала Полтавська обласна військова адміністрація у 2024 році, знаходяться на території Святогірської територіальної громади.
За даними аналітичного порталу Deep State, Покровськ і Святогірськ розташовані за майже 90 кілометрів один від одного.
На території Святогірської громади працювали дві області – це Хмельницька і Полтавська. Приблизно в один час вони закінчили свою роботу. Це і залізобетонні споруди, це і крани, і JCB-шки, екскаватори і все таке інше. Тобто це дуже такі великі роботи. Контролювалось все будівництво всіма службами, які працюють в нашій державі. Я особисто фактично кожного там по два, по три рази на тиждень об'їжджав кожну фортифікацію.
Виконується робота працівниками Державної спеціальної служби транспорту з прийомки і передачі даних споруд на баланс нашої служби. ВОПи обслідуються, обстежуються. Є деякі недоліки, які одразу майже усуваються підрядними організаціями. ВОПи побудовані були вже більше року назад. На момент просто десь невеличкі, не можу сказати що, але вони усуваються майже одразу. Нічого значного немає.
Завершили будівництво фортифікацій наприкінці 2024 року. Раніше частина Святогірської громади була тимчасово окупованою, розповів начальник МВА.
Ворог там мінував, і в тому числі дистанційно також наші хлопці обороняли Перехід і не дали перейти через річку, це теж певні мінні моменти. І тому, на жаль, да, були випадки втрати техніки, поранення працівників. Є підбита техніка, і я скажу, що вона є саме у полтавського підрядника. Був підрив екскаватора, поранені люди.
Як повідомляв раніше нардеп Ярослав Железняк, результати свого розслідування він передав у Національне антикорупційне бюро. Раніше справою займалися працівники Бюро економічної безпеки. НАБУ витребувало у них документацію і має вести подальше розслідування.
На всю проєктно-кошторисну документацію проводилася експертиза. Є експертиза, яка була вже по факту виконаних робіт, проведена інститутом експертиз міста Харкова. Наскільки мені відомо, тільки в минулому році була певна процедура щодо там розслідування якогось зі сторони Бюро економічної безпеки. На даний час ніяких запитів, ніяких процесуальних дій не відбувалося.
Війна міняється, міняються технології і, відповідно, проектні рішення стосовно захисту наших воїнів також міняються. ВОПи проекти стають трішки краще, трошки безпечніше, краще для захисту. Антидронові, повне накриття, все це зараз вже використовується в теперішніх проєктах.
Лілія Пархоменко, Анастасія Дашко та Михайло Мураль. Суспільне новини Полтава.